Росія більше не космічна держава. Несподівано вона втратила можливість запускати космічні ракети. 27 листопада Росія запустила корабель під назвою «Союз МС-28», відправивши в космос трьох астронавтів, але при цьому під час запуску пошкодила стратегічний майданчик на космодромі Байконур. Єдиний це, нагадаю, майданчик російський для відправки людей у космос. Він знаходиться в Казахстані. Сервісний відсік, платформа, на якій розміщується критично важливе обладнання, змістився, помітно обпалені залишки великої споруди, яка лежить у вихлопній траншеї стартової позиції. І це відео опубліковано в соціальних мережах і активно коментують її різні користувачі. Власне, після цього багато експертів прийшли до висновку, що Росія не спроможна відновити цей майданчик, і тепер, по суті, Росію не можна називати космічною державою.